Загиблих на Майдані набагато більше, ніж говорять офіційні дані. Про це неодноразово наголошували активісти. За дні розстрілу було тисячі поранених і сотні зниклих безвісти.
Але я думаю, що ми всі розуміємо, що це не одна сотня загинула. От є люди, які просто, коли ми питаємося, чому ви не хочете засвідчити, якщо ви знаєте, що кількість людей набагато більше страчених, вони кажуть, ну ми хочемо ще жити.
Чому люди бояться говорити і скільки насправді загинуло євромайданівців? Це одні з тих запитань, відповіді на які прагне дізнатися громадськість. За словами лікарів, снайпери не залишали жодного шансу на порятунок життя активістів.
Закликала до того, щоб в Україні почала роботу незалежна експертна група, яка би дослідила все, що відбувалося в ці дні. Поки що така група не працює. І наразі на сьогоднішній день ніяких заключень щодо тих подій, офіційно об'явлених, ми не маємо.
Активісти обурені ходом слідства. Пройшло вже більше місяця, а громадськість не знає імена тих, хто розстрілював людей.
Факти зникають, розслідування буде проводити все важче і важче. І навіть дерева, які тут зачищали, це так само були докази, і так далі, і так далі. Дуже багато було тривожних таких фактів, які вказували на те, що розслідування якось іде дуже в'яло, м'яко кажучи.
Євромайданівці вимагають створити незалежну експертну групу. Тим часом влада звітує про перебіг розслідування. Над ним працює спільна слідча група з представниками Генпрокуратури, МВС та СБУ.
Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу в цих розслідуваннях, в тому числі і проведення їх за участю міжнародних експертів, фахівців. Я хочу сказати, що, безумовно, важливо знайти снайперів, які відкривали огонь, але більшість людей була вбита саме, і це вже доведений факт, зі зброї, яка була в руках представників силових структур.
Влада обіцяє, що і замовники, і виконавці будуть покарані. А поки злочинці насолоджуються волею, тисячі свічок запалають у пам'ять загиблих на Майдані. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».